Грає море зелене, тихий день догора. Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій?
Київ – це столиця України та одне з найстаріших міст Європи. Засноване щонайменше півтори тисячі років тому. Вважається, що місто завдячує своєю появою трьом братам із племені полян, яких звали Кий, Щек та Хорив, і сестра Лебідь. Тож знали ви, що в одинадцятому столітті Київ був найбільшою столицею в Європі. Місто було у десять разів більшим за Париж та у п'ятдесят разів більшим за Лондон. Центральна вулиця Хрещатик є найкоротшою, а водночас і найширшою серед головних вулиць міст Європи. Її ширина сімдесят п'ять метрів, а найвужча є Георгіївський провулок, приблизно п'ять метрів між будівлями. Найдовша вулиця Києва – це Броварський проспект. Її довжина близько чотирнадцяти кілометрів. Найкоротша вулиця недалеко від Арсенальної площі – Інженерний провулок. Його довжина менш ніж п'ятдесят метрів. Тут знаходиться всього три будинки. Сталевий монумент «Батьківщина мати» входить до списку найвищих пам'ятників світу, випереджаючи американську статую свободи. І вже сорок років височіє над столицею України. Його висота понад сто метрів. У Києві розташовані три із семи об'єктів спадщини ЮНЕСКО в Україні. Києво-Печерська лавра, церква Спаса на Берестові та Київський Софіївський собор.
Київське водосховище третє за площею в Україні. Його ще називають Київське море. Воно виникло за дамбою, що перегородила верхню ділянку Дніпра. Площа водосховища перевищує дев'ятсот двадцять два квадратних кілометра, а об'єм води, який тут міститься, справді вражає понад три тисячі сімсот тридцять мільйонів метрів кубічних. Запрошую вас на прогулянку культурною столицею. Бажаю цікавого перегляду, а я з вами прощаюся. До нових зустрічей!
Київ – український рекордсмен за кількістю театрів, тільки державних тут двадцять п'ять. І в кожного своя публіка, своя філософія та свої методи смішити і викликати сльозу. Якщо б серед театрів можна було визначати короля, то в Києві ним би став Національний академічний театр опери і балету. Розкішний і красивий, він збирає зали от уже півтора століття. Театри всього світу мають за честь запрошувати до себе співаків і танцюристів Київської опери. Це Вікторія Лук'янець, Володимир Гришко, Денис Матвієнко та десятки інших зірок оперного і балетного Києва. Найзнаменитіший актор України Богдан Ступка грав і десять років очолював театр імені Франка. Це знаковий заклад української культури. У двадцятих роках минулого століття його заснували головні актори тодішньої української сцени. Протягом наступних десятиліть там грали найяскравіші професіонали – від Амвросія Бучми та Наталії Ужвій до Анатолія Хостікоєва та Наталі Сумської. В історії заснування молодого театру мало романтики. Радянський керівник Володимир Щербицький просто дав наказ створити молодіжну сцену. Ініціативи згори, особливо в мистецтві, зазвичай закінчуються провалом. Молодий театр став винятком. Глядачі із задоволенням ходять на вистави за творами класиків і сучасних авторів. Тут на сцені грають найупізнаваніші українські актори – Ірма Вітовська, Тамара Яценко, Станіслав Боклан та Лілія Ребрик.